Друзі, вчора в мене було день народження. Я дуже дякую всім, хто мене привітав. Мені дуже приємно. Насправді немає такого настрою для святкування. Проте я дуже дякую, що ви про мене згадали, привітали. Це для мене дуже цінно. Я дуже дякую всім, хто долучається до наших зборів і допомагає, хто також підтримує зараз збір на дрони для військових. Ну і взагалі підтримує всі збори для військових. Зараз, ну і вчора, і сьогодні ми знаходимося в гуманітарній місії на Сумщині, і ось тут ви можете бачити ті кадри, яке воно життя поруч з ворогом. У мене, на жаль, немає зараз можливості тут і сталого зв'язку, щоб з вами вийти, ну, відписати кожному, подякувати за привітання. Проте я обов'язково це зроблю. А зараз я вам дуже дякую.